Що відомо про завершення будівництва на вулиці Кам'яногірській, шість та Сталеварів, шістнадцять? З чим виникли проблеми, чому ці будинки не були завершені в той строк, який планували, і коли планується взагалі здати їх в експлуатацію?
Сталеварів шістнадцять трохи краща ситуація. Там насправді дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків робіт вже закінчено. І я дуже сподіваюся, що до кінця березня, початку квітня процедура будівництва буде закінчена. Чому так довго? Непорядний підрядник. Відповідь консолідована. Що стосується Кам'яногірської шість. Питання в тому ж, був зовсім непридатний підрядник для будівництва, тому ми настояли, щоб в минулому році агенція відновлення з ним розторгла договірні умови, уклали з новим підрядником, і я думаю, що в мене днями буде відрядження в Київ для того, щоб ми вирішили питання щодо фінансування цих об'єктів, і роботи будуть продовжені. Саме така ж ситуація була і на будинку Запорізька два А, і Запорізька два Б, два А, два Б, там, де ми бачили з вами, що були отримані кошти попередньої оплати, все, що було зроблено по факту, це демонтаж цілого під'їзду і все. Мешканці були брошені, ніяких процесів не відбувалося. Завдяки тому, що була е, чітко сфокусована наша увага всієї команди на відбудову цього будинку, і це пріоритет, який ставив президент ще при моєму призначенні, то на сьогоднішній день чітко ми бачимо рух щодо відбудови цього будинку. І хочу наголосити, що днями восьмого березня в нас була зустріч безпосередньо з мешканцями, ми звірили наші е, очікування один від одного. Сьогодні ми виконуємо зобов'язання перед мешканцями, які ми взяли. Тому відбудова тримається на постійному контролі. Сьогодні немає великих питань, є такі дрібні питання, але процес рухається.